Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Давид Бенавідес вважає, що Морель його боїться. Українці бійці року. Підсумок авторитетного видання. Названо боксера, котрий зможе побити Усика. І це не Баколе з Дюбуа. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Тимчасовий чемпіон WBC у напівважкій вазі Давид Бенавідес поділився думками про бій проти регулярного чемпіона WBA Давида Мореля. Я його налякав, я точно знаю, що він мене боїться на 100%. Я збираюся побити його до дідька 1 лютого. Якби я зміг завдавати більш потужних ударів, я б упіймав гвоздика. Цьому належить велика роль, що в мене тепер цей бій. Крім того, я можу вийти і заткнути цьому хлопцеві рота. Я можу показати світові, що я роблю, і я можу побити Давида Мореля перед усіма. Якщо ви перемагаєте найкращих, гроші прийдуть. Для мене важлива повага, яку ви отримуєте від людей, а гроші прийдуть, сказав Бенавідес. Промоутер Том Леффлер в інтерв'ю BoxingScene повідомив, що запропонував українського нокаутера першої середньої ваги Сергія Богачука для боїв із чинними та колишніми чемпіонами дивізіону. У грудні Богачук дебютував на турнірі серії Riyadh Season, де в шоу Турки Аль аш-Шейха в елімінаторі WBC здобув перемогу над британцем Ішмаелем Девісом. Однак подальших домовленостей з саудитами у українця немає, оскільки основна увага там приділяється бійцям, пов'язаним із партнерськими промоутерами Аль аш-Шейха. У зв'язку з цим Леффлер запропонував Богачука зірковим представникам Premier Boxing Champions Ала Хеймана, включаючи Джермела Чарло, Бахрама Муртазалієва та Тіма Цзю. Сергій – один із найяскравіших бійців у цій вазі з 96% дострокових перемог. Він із тих, хто зацікавлений у боях з будь-яким суперником. У цьому немає жодних сумнівів. Так само немає жодних сумнівів у тому, що як тільки він виходить у ринг, ми відразу ж отримуємо видовищний бій. Він із тих бійців, які надають перевагу атаці за захист і не проти того, щоб пропустити парочку ударів з тим, щоб донести до мети свій кулак, сказав Леффлер. До речі, у The Boxing Hour підвели підсумки 2024 року. Український суперважковаговик Олександр Усик очікувано став бійцем року, а його найближчим переслідувачем – чемпіон WBC у другій найлегшій вазі американець Джесі Родрігес. Джерело відзначило не лише Усика, а й інших бійців з України.
Бійці року українці. Нехай не всі вони талановиті так само, як Усик та Василь Ломаченко, але протягом усього року практично всі вони показали себе міцними горішками. Знаєте, як кажуть у боксі, вони вийшли боротися. Нехай це і кліше, але цього року українці дали йому нове життя. У той час, коли їхня країна перебувала в небезпеці через розв'язану росіянами жорстку війну, ці бійці демонстрували майстерність і стійкість проти більш відомих і затребуваних опонентів. Джерело окремо відзначило легковаговика Дениса Берінчика, який здійснив апсет, перемігши зіркового мексиканця Еммануеля Наваррете і здобувши титул чемпіона світу. Також у центрі уваги опинився боєць першої середньої ваги Сергій Богачук. Богачук двічі відправив до нокдауну одного з найперспективніших бійців Golden Boy, американця Вірджила Ортіса, хоч і поступився спірним рішенням більшості суддів. Він став першим, хто змусив Ортіса пройти всю дистанцію бою. Пам'ятайте ці імена, без Берінчика та Богачука бокс у 2024 році не був би таким, яким ми його знаємо, підсумувало джерело. Тимчасовий чемпіон WBO у суперважкій вазі Джозеф Паркер поділився думками про майбутній бій проти чемпіона IBF Даніеля Дюбуа. До того часу, як настане дата бою, я буду поза рингом вже майже один рік. На мене це не вплине. Я тренувався, і тепер, коли на мене чекає великий бій, я хочу показати щось інше на рингу. Я хочу показати спритність, агресію, силу, швидкість. Я хочу показати все це. На кону стоїть дуже багато. Я отримав можливість знову битися за пояс. Є різниця між тим, як я бився за нього тоді, майже 10 років тому, проти Енді Руїса молодшого. Якщо я виграю титул зараз, я цінуватиму його більше, і я хочу утримати його. Зараз я живу своїм життям, і мені подобається те, що я роблю. Тоді я тільки пізнавав себе та своє життя. У мене був пояс і трохи грошей, і я насолоджувався життям. Зараз у мене є дружина та діти, і я набагато зріліший. Хочу виграти цей титул, а потім рухатися далі до більшого та кращого, сказав Паркер. Нагадаю, що бій Паркера та Дюбуа пройде 22 лютого. Ну і на завершення, екс-власник титулів WBO у трьох вагових категоріях британець Дюк Маккензі дав інтерв'ю для місцевих ЗМІ. Спеціально для преси він розповів, а хто ж може стати найнебезпечнішим суперником для Олександра Усика. І ні, це не Дюбуа та Мартін Баколе. Люди задаються питанням, хто ж залишився для Усика. Говорять про Дюбуа, Мартіна Баколе і Тауму. Хто, ви думаєте, буде найскладнішим боєм для Олександра Усика?
У суперважкому дивізіоні його найскладніший бій буде з Фабіо Вордлі. Я вважаю, Фабіо Вордлі зробить вирвані роки будь-якому супертяжу. Він не так довго боксує, у нього невеликий пробіг, у нього сильний удар. Хоча в супертяжах немає такої штуки, як легкий удар. Вони всі б'ють сильно, але що мені подобається у Фабіо Вордлі, він дійсно атлетично складний, він дуже мобільний, він викидає швидкі удари, у нього чудовий джеб. Якщо він знайде правильного тренера і буде добре навчений, він може стати джокером у всій колоді і здолати деяких із цих супертяжів. Мартін Баколе – це ще один, тому що він б'є дуже сильно, але він більш-менш прохідний, тому що він б'ється в одному темпі. Усик поб'є Баколе, Фабіо Вордлі потенційно поб'є Баколе, якщо вони поб'ються. Він звір, важко б'є, але йому потрібно донести цей удар. Його можна перебоксувати. Ну що, а от чи згодні ви, що Фабіо є найбільш небезпечним опонентом для Усика, або ж Баколе виявиться складнішим? Пишіть думку під відео. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.